Доброго дня, ютубери. Хто з майстрів може підказати, отака штука? Кінне рало перероблене було для мотоблока. Хто підкаже, що можна зробити, щоб не тягнуло мотоблокові роги донизу, коли воно заглибляється в землю? І щоб можна було добре переїжджати, щоб хто що може підказати, щоб добре поставити його було. Бо як перша проба була ралити, то при навантаженні мотоблока на себе поломилася отака штука. І хто що може підказати, щоб можна було його зробити і добре ним ралити. Майстрів в Ютубі багато є. Хто що підкаже.